Всім привіт! Сьогодні хочу трошки побалакати про епоксидний клей, яким користуюсь у своїй роботі при заміні лінз, там на шпильки сажу. Я використовував раніше ось таку епоксидку п'ять хвилин і все, в принципі, добре склеює, затвердіває. Потім користувався такою Кобра, теж аналогічна епоксидочка, ну реально, ну, нарікань ніяких немає. Потім я користувався такою ж самою Кобра, тільки червона упаковка і е, наповнений один тюбик був чорною, чорним наповнювачем. Теж дуже непогано працює. Е, і ось останню я спробую зараз показати вам. Це ось Akfix. Це я упаковку порвав. Ось такий тут шприц. І, в принципі, всі епоксидки застивають рівномірно, однаково. Але був один недолік на оцих двох і Кобра. Носик дуже незручний. Потрібно, ну, відрізати його. Там я саморезики придумав вкручувати, щоб вона не застивала, не застигала там. І потім викрутив їх і знову користуєшся. Але реально на Akfix мені сподобалось е, кріплення е, для носика, заглушка. Тобто ось так повернув. Одною рукою це не дуже зручно робити. Ага, і отак витягнув. Все, у нас є чорна, у нас є е, прозора субстанція. Тобто встав і закрив. Бачите, навіть одною лівою рукою я можу. Це я вже два рази користувався нею. Тобто реально зручно. І епоксидочка така доволі ріденька, тобто добре зі шприца вилазить. Тому, в принципі, вони всі непогані, але реально мені оця Akfix е, прям супер. Дуже сподобалось. І кріплення, оце просто кайфово. Я, якщо буду брати наступний раз, то буду брати ось отаку чорну. Оце у нас Steel Epoxy. Е, темна, чорна, вона ну, міцно тримає. Ну, ось такий відосик, кому було цікаво, палець вгору. До нових відео, всім пока.